Підписка, за неї всі готові поборотись, тому що це циферки, це заробіток в майбутньому. Але чи будете ви підписуватись на ютуберів, які ось так різко починають відео? Та я звідки знаю. Ваш вибір. Якщо ви не знали, підписка буває не тільки в YouTube, а й як мінімум в інших соціальних мережах. Хоча це очевидно. Проте підписатись можна на додаток, на газету, на походи в спортзал і навіть на квартиру і тачку. Тому підписка – це дуже важлива штука, яка може дати дах під головою на якийсь час або в транспорт для пересування. Ти можеш отримати додаткові функції в додатку, а ще бути вчасно сповіщеним про вихід нового відео.
Отже, що це означає? Я вже відповів на головне питання цього відео, а пройшла всього хвилина? Щоб отримати більш розгорнуту відповідь, дивіться відео до кінця. Га-га-га-га-га. Забайтив, забайтив.
Для початку треба сказати, що мені лінь шукати купу джерел, що передплата і підписка – це не одне і те саме. Передплатник не може бути підписником, а передплатити за підписку на YouTube поки неможливо. Різниця як мінімум в тому, що передплата не безкоштовна, а підписка може бути як платною, так і безплатною. Також передплата – це коли ти щось купив до отримання цього чогось, повністю або частинами. А підписка – це коли ти погоджуєшся на певні умови цієї підписки і, можливо, платиш, і все. Ти регулярно платиш одну і ту саму ціну. Вона може змінюватись, але це завжди процес. Передплатити можна в один захід. Чесно, звучить так, ніби різниці між двома термінами практично немає. Я і сам слабо бачу це, проте не знаю, можете в інтернеті перевірити. Тепер визначення. Я знайшов те, що підписка – це підтвердження чогось підписом. А також я знайшов підписка – це коли особа платить регулярну повторювану ціну за товар чи послугу. У першому випадку підписка і передплата – це різні речі, а в другому – синоніми. Тому, будь ласка, не вірте людям на слово. Я сам не знаю, як правильно, але намагаюся пояснити вам правильно. Де буває підписка? Ну, типу, всюди. На мою думку, можна будь-яку річ зробити платною і зробити так, щоб людина кожен місяць або навіть день платила за неї. До прикладу, якщо ти розламаєш олівець на дев'ять частин і будеш одну таку частину давати в місяць за плату, це буде вважатись підпискою? Я думаю, що так. Хоча почекайте, що таке кредит? Гроші даються користувачу на певний строк і він має їх повернути. Я хотів просто впевнитись, що це не кредит, а підписка більше. Другий приклад. Ти зійшов з розуму і закрив людину в своєму підвалі, і перетворив її на кхм, залежну людину. Але за щомісячну плату вона з кожним місяцем буде отримувати все більше і більше прав, аж доки не стане вільною людиною. Приклад дуже жорстокий, але я його наводжу для того, щоб доказати, що можна будь-що зробити платним. Це буде порушення закону? Безсумнівно, але цей приклад є підпискою? Схоже, що так. Використовуючи друге визначення, ти регулярно кожен місяць за щось платиш. А якщо відмовишся, все, ти залежна людина назавжди.
Якщо не порушувати ніяких законів, а просто зайти в інтернет, ввести підписка, то... Як скасувати, призупинити або змінити підписку в Google Play? Хм, підписатися? Натисніть на дзвоник! Ще лайк було б чудово протиснути. Ідемо далі. Передплата Megogo максимальна. Вже можемо побачити, що підписка існує і на онлайн-сервіси теж. PlayStation Plus. Можна підписуватись на отримання ігор. Коротше, я вважаю, що я відповів на питання, де існує підписка. Я не хочу розповідати про підписку як про газети, хатинки за нескінченність грошей, чи машиня Mercedes, яка супер-пупер дорога, але ти її можеш придбати на нуль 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 п'ять секунд за три копійки. Я в цьому відео збираюсь говорити про підписку як про червону кнопочку, яка тепер біла. Зверну увагу на те, що коли ви орендуєте хату або машину, ви з більшою ймовірністю будете вживати слова іпотека, кредит, каршерінг, оренда, а не підписка на хату, підписка на машину. Як на мене, звучить тупо. Як же ж мені набридло, коли буквально кожен в цьому світі просить тебе натиснути цю кнопку. Вони можуть це обіграти, можуть тобі просто сказати в лице, але я обираю нічого не казати. Коли я передивляюсь свої відео, я забуваю, що у відео може бути реклама від ютубера, прохання підписатись, натиснути лайк, коментар написати. Ще може бути «поділіться цим відео», протисніть дзвоник, передивіться відео кілька разів, щоб воно краще залетіло в рекомендації. І, на жаль, без цього ніяк, якщо ти хочеш більші цифри в статистиці. Я помішаний на цифрах. По двадцять разів на день заходжу на YouTube студію, щоб подивитись, чи є додаткові перегляди на нових відео, чи є вони взагалі, наскільки вони популярніші за старі відео і тому подібне. А я такий радий, коли хтось підписується.
Ура! Мені до монетизації лишилося ще вісімсот вісімдесят один підписник. А скільки я накопичував цих підписників?
Всього лиш чотири з половиною роки. Отже, мені лишилося ще тридцять вісім років, і я зможу отримати монетизацію на основному каналі. Тому я не бачу сенсу говорити вам про цю білу кнопку, якщо значення від цього особливого немає. Що ви її натиснете, що ви її не натиснете, грошей від цього я не отримаю. Зміняться лише цифри, які я так люблю. Але більше я люблю переглядати свої відео, і тому не навантажую їх ось цими тупими моментами. Уявіть собі, мені важко витратити п'ять секунд, щоб вислухати креатора, який щиро хоче покращення статистики на своєму каналі. Мені що, це важко зробити? Я що, зажав натиснення кнопки? Я тепер не крутий, не багатий, не знайду айптхуюфон під подушкою, чи не так? Насправді, я просто не хочу, щоб розділ підписки був засраний відео, що виходять кожні десять хвилин, якщо у тебе кілька сотень підписок. А якщо це шортс канали?
Удачі! Це буде твоєю помилкою, якщо ти слухаєш кожного і вирішив натиснути дзвоник на кожен канал. Бо твій канал вибухне від кількості повідомлень. А ще я не дуже хочу підписуватись на відео, які мені не цікаві. А що, якщо мені сподобалось тільки одне конкретне відео, а всі інші ні? Що, якщо ютубер постарався тільки раз? А що, якщо він зняв тільки одне відео на цікаву тематику, а всі інші відео це відео по Майнкрафту, які тобі не цікаві? Підписались би на людину, чиї відео тобі не цікаві? Я знаю деяких, які підписались. Вони це роблять просто так, або тому, що вони вислухали його посилання і все-таки натиснули ту кнопку. Їм все одно на засрані вкладки або на сто плюс повідомлень на день. Я впевнений, що в моїх відео теж є щось подібне, але це не те, що я описав. Це більше половина каналів з тих, що я знаю. Я нагадаю вам, що мені категорично не можна вірити на слово, бо це моя особиста думка, яка ніким не перевірена. Можливо, із-за цього ви і підписуєтесь на якісь канали, тому що хоч відео і не цікаві, але людина така цікава, гарно подає матеріал, монтує це все, а інтонація, я, до речі, не себе описую. Можливо, моя думка чогось вартує, або вона співпадає з вашою, але всю інформацію треба перевіряти, або впевнитись, що у вас був такий досвід. Підписка може змінити ваше життя. Якщо у вас нескінченність кольорових папірців, то ви можете підписатись на квартиру, дім, можливо, навіть на маєток. Орендувавши суперкар за мільйони баксів, ви станете найкрутішим на районі і зможете притягувати до себе дівчат як магніт. Тільки який у них рівень психічного розвитку, ніхто не знає. Пречудова кнопка «Шипдиписатись» може наблизити вас до монетизації або навіть додати вам доходів. Або ви можете отримати газету, де буде написано «Байден бімбіть бомбас!». А вдруг це виявиться правдою в майбутньому? Ви завчасно зариєтесь в бункер з запасами продуктів і переживете ядерну війну. Ось і вийшло максимально клікбейтне відео. Я настільки багато іронізував над собою, над іншими, і за деяких моментів мені здається, що YouTube або навіть не схвалять це відео, і воно не вийде тут, принаймні не зацензурене.
Родичі.
Підписуйтесь на мене, ставте лайк, коментар, дзвоник, все на світі, і тоді китайська комуністична партія схвалить вас і дасть плюс п'ятсот соціального рейтингу, три миски рису і одну кошку піцу. До зустрічі!